Зазвичай я змазую направляючі станка, просто капаю на них ось так масло. І потім на це масло заїжджає каретка. І таким чином воно потрапляє туди всередину, ну і змазує цю площу. Таким чином. Але мені хочеться повисити комфорт роботи за станком і зробити напівавтоматичну систему змазування. Для цього я вигадав зробити таку фрезеровку на чугуні. І по моїй задумці я масло наливаю в цю точку, і воно починає литись по цьому пазу. Але так як я вирахував, щоб від крайньої точки до кожного з цих отворів була рівна відстань, ну, то по моїм підрахункам воно буде рівномірно змазувати і цю частину, і цю. А також в оці отвори будуть вставлені фітілі, ну, з якоїсь такої мотузки, та вони будуть не давати швидкому витіканню мастила на направляючі. А з іншого боку, це виглядає отак. Тобто ось тут, в місці, де, ну, їздить направляюча, ось видно виборка, ось прямо на неї буде виливатись мастило. А на оцих клиновидних тут я вирішив, що краще буде зробити в верхній частині вилив мастила, тоді воно буде як мінімум на всю стінку змазувати, і при русі каретки це мастило буде розмазуватись та змазувати це все. Отвори, які тут пересікаються з масляним каналом, вони знизу глухі, тому витікання масла не планується. До цієї деталі у мене зверху кріпиться така пластина металева. І ось саме цей отвір, куди я хочу заливати мастило. Так, все прорахував, щоб каретка лінійної направляючої не заважала, і я завжди мав доступ, щоб просто перед роботою так туди накапати мастила цим носиком та і працювати. А в процесі роботи я буду бачити, що в мене оці направляючі, вони такі змащені маслом. Ну і це підтвердження тому, що ця система працює.